Рано вранці сонце встало, землю рясно заквічало, сад і ліс в зелені шати заходилось одягати, вмило райдугу росою, вийшло в поле із косою, соком вишні напоїло, в морі воду підігріло, в золото фарбує жито. Що за час на дворі? Літо!
Привіт усім малятам, привіт! Жуж та Пум знову вітають вас. Так, малята, все правильно. Зараз на дворі спекотне літо. Пум, а давай якось рятуватися від літньої спеки. Давай, Жуж. Що ти хочеш нам з малятами запропонувати? А давай будемо їсти морозиво, багато-багато морозива. Ти що, Жуж, хочеш, щоб у малят горло захворіло? Ні. Я пропоную виготовити крижані іграшки. Ними можна гратися, милуватися і без шкоди для здоров'я. Вода – це така речовина, яка може існувати у трьох станах. Зараз ми їх і повторимо. Твердий стан – це сніг, крига, бурульки, айсберги, іній. Газоподібний стан – це водяна пара. І рідкий. Ми його можемо бачити у вигляді дощу, туману та роси. Жуж, ну то ходімо вже швиденько в нашу експериментальну лабораторію, бо в мене вже терпець вривається. Пум, та почекай. Спочатку потрібно сказати чарівні слова. Нумо, друзі, разом грати, суперсили розвивати. Для створення іграшки нам будуть потрібні вода, квіти, яєчна шкарлупка від курячих яєць, які ми потім використаємо як формочки. Складаємо листочки та квіточки у шкаралупки.
Заливаємо водою. Та ставимо у морозильну камеру. І ось вже час пройшов. Наші яєчка замерзли. Тепер їх залишається тільки відділити від шкаралупки. А тепер починається саме цікаве. Давайте з вами гарненько роздивимося, що ж всередині цього яєчка. Квіти, листочки, а також замерзла вода створюють дивну картину. Якщо взяти яєчко до рук, то воно починає танути. Воно холодне та гарно освіжає в жарку погоду. Дітки, а який стан води зараз ми бачимо? Правильно, твердий. Рідка вода перетворилася на кригу. Ось такі ми сьогодні з вами, дітки, виготовили цікаві іграшки, не прості, а крижані. Тож швиденько одягайтесь та мерщій на вулицю збирати квіти та листочки. А ми, іскорки суперсил, кажемо вам до побачення, малята! До нових зустрічей!